Вітаю вас, мої любі дошкільнята. Ми продовжуємо знайомитись з деревами, які є у нашому дитячому садку. Я хочу вам показати ось таке велике, могутнє, розкішне дерево. Воно називається дика груша. А дика вона тому, що виросла сама по собі. Мабуть, колись дуже-дуже давно сюди попало насіння з груші, воно проросло і через багато років виросло ось таке велике-велике дерево. У дикій груші маленькі листя, ось такі малесенькі, і на ній ростуть маленькі плоди. Я зараз вам покажу ось такі маленькі-маленькі груші. Вона, вони не дуже смачні, але їх дуже полюбляють птахи. І якщо таке дерево, дика груша, росте у лісі, то до нього прибігають і дикі кабани. Вони люблять ласувати грушками дикими. А ще я хочу сказати, що якщо спуститися від нашого садка е, до Дніпра, там росте груша, теж дика, дика груша, її ще називають Тарасовою грушею, бо колись там було село Вознесенівка, і там була панська усадьба. І до пана приїжджав Тарас Григорович Шевченка, і він у хорошу погоду сидів під дикою грушею і писав свої вірші. Якщо є бажання, то можна спуститися до Дніпра і побачити. Там теж така велика, велика, розкішна дика груша. Тож бажаю вам гарної